Використання слухових апаратів Starkey як навушників. Вітаємо! Сучасні слухові апарати Starkey – це не просто слухові рішення для слуху, а справжній технологічний прорив. Ви знали, що ваші слухові рішення від Starkey ви можете використовувати як навушники, прослуховуючи музику або приймаючи дзвінки? Порядок дій для підключення ваших слухових рішень від Starkey до телефона. Для цього нам необхіден смартфон. На смартфоні ми обов'язково вмикаємо Bluetooth. Після чого знаходимо налаштування. В налаштуваннях шукаємо слухові пристрої. Після чого ваш смартфон знайде ваші слухові рішення. Їх необхідно з'єднати. Смартфон пропонує спарити пару слухових рішень з телефоном. Тепер ваші слухові апарати від Starkey готові виконувати функцію навушників і передавати напряму аудіопотік або телефонні дзвінки. Якщо ми хочемо подзвонити комусь, ми просто натискаємо, після чого нам смартфон пропонує, як ми хочемо чути нашого співрозмовника, або через слухові рішення, або через динамік телефону, або через телефон. Якщо ви хочете переглянути будь-яку свою улюблену передачу, наприклад, на YouTube каналі, вам достатньо просто зайти на YouTube канал, включити трансляцію, після чого з легкістю регулюєте боковими клавішами смартфону гучність, яка вам буде до вподоби. Ось так легко ваші слухові апарати Starkey можуть бути підключені до смартфона і виконувати функцію бездротових навушників для того, щоб вам покращити прослуховування улюбленої музики або дзвінків, або інших передач.